Китайська шаська від китайського ледвевізора. Відгорів нуль. І по стояку в будинку сталося ой. Запобіжник то зрозуміло. Тут питань немає. Що цікаво, на накопичувальному короткого нема, але пробиті діоди. Цікаво. Ну і вагітні конденсатори, це явно не через відгорання нуля, це вже вікове. Той телевізор, напевно, довго попрацював, перше ніж йому прилетіло. Що, повимінював, що треба, пробую вмикати. Лампочка ніби загасла. Значить, принаймні не стрілятиме. Десь тут були конденсатори по виходу 35 вольт і має бути ще нижча напруга десь. 12 вольт є. Основні вторинні напруги є, решта формуються. Залишилось зрозуміти, як воно себе веде на самому телевізорі. Дежурка є, засвітилася. Пробую включити. Колір діода помінявся. Що ти? Красота. Питання тільки, звідки в людей час, щоб дивитися то дрантя, що показують по тих телевізорах. Ну то вже не моя проблема. Хай працює. Плата, що допомагає зберігати баланс від балансувального станка в мобільному шиномонтажі, тобто їздить в машині. Прогари. Прогари на релюшках. Стояли дві релюшки. Були прогари, прогоріло по ножках. Ото я собі змальовую схему включення. Вирізаю горіле. Як бачите, вирізи передбачені з заводу були, тут маленькі теж. Я от не зрозуміло, чи підгоріли реле і випалили плату, чи попала волога і десь по тих вирізах почало горіти. Релюшку одну розібрав, підпалена сильно, але в принципі теоретично жива. Друга виглядає повністю цілою. Таке враження, що на неї навантаження практично не було, але під нею горіло також і одна ніжка відламалася. Складується враження, що воно якось не альо трошки. Або тут відірвалася та ніжка, або горіло. Ну, одним словом, не знаю. Тяжкі дні останні. Вже говорити на камеру не маю сили. Видно, що мінялися колись так трохи вандально кнопки. І, в принципі, все. Отже, вирізаю, зачищаю, відновлюю доріжки. Кінець року ніколи не був легким. Ото Вернулася одна станція, люди попалися адекватні, одна вже до власника поїхала назад справно, як має бути. Другій людині зараз повертаю кошти, повертаю його неробочу станцію. Перепутав я не тільки призначення, а й перепутав коробки і станції в них. Тобто, якби вийшло, що неробочу, яка не ремонтується, відправив чоловікові по ціні неробочої діагностики. І якби потім за його зауваження, бо йому мали їхати робочу, виправив, він розрахувався за ремонт, отримав неробочу. Вернув її назад. Людина, яка мала платити за діагностику, я помилково їй поставив ціну за робочу, а забирав не власник, а забирав брат, розрахувався і забрав неробочу станцію. І тепер то все я розрулюю, вертаю взад. Доставки хочу зробити за свій кошт, люди не хочуть, але я буду наполягати. Принаймні, де зможу, то заплачу. І якби то питання розрулю. Добре, тепер другий прикол. Вчора ввечері в мене на столі лежить кабель. Вернув останній ремонт телевізор, не з нього. Вернув останній ремонт плату котла, про неї відео не буде, не з неї. Інвертор робив не з нього. А звідки в мене лежить цей кабель? І чому я про нього нічого не пам'ятаю? Коротше, не знаю. Якщо комусь щось десь вилізе, в мене от такий кабель лишився. Я чесно не знаю, чий він і з чого. Ще на кінець року мені задарили кабель, це 19, по-моєму, та вилка називається. Буду мати тепер свою. О, прикручу собі вилку і буду мати для тестування. Щиро вам дякую. Рідко таке потрібно, але пригодиться точно. Так як в мене лежать типу спіконів круглі конектори, котрі використовуються надзвичайно рідко, тільки в специфічній техніці. Але принаймні, як така техніка прийшла, я не думаю, чим її включити в розетку. Пригодиться, дякую. Скоріше би той рік завершився. А ось і фінальний варіант різьби по доріжках. Повідновлював, залив лаком, висушив перед тим. Буде працювати якийсь час. Недавно було два відео про блоки живлення Вінга. Коротке, де показував дросель, і довге, де була проблема з комп'ютером, де підозра була, що блок все випалив. Люди почали обсирати ці блоки. Я хочу поставити крапку в цьому питанні. Не такі вони страшні, не такі вони погані. Так, дешеві, прості блоки. Так, можливо, він не дасть своєї максимальної потужності, але нафіг не треба для простого офісного комп'ютеру дуже потужного блоку. Стосовно якості, та схемотехніка десятки років вам пердолила комп'ютери і ви не жалілися. Так, тепер є нова схемотехніка, так, є дорожчі, є якісніші, але воно має право на життя, воно працювало десятками років.
І муляж АПФЦшки, точніше ППФЦшки в блоці живлення на роботу іменно комп'ютеру фактично не впливає. Нюанси, проблеми бувають. Це дешевий, простий офісний для офісних комп'ютерів блок живлення, але він працює. Ось для прикладу, перший місяць 2020 року. Напевно, чи не круглодобово кожен день комп'ютер працював, калатав, дотепер є, ще на пломбах. Дивився, світив, конденсатори не подуті, блок як новий, нема проблем з ним, вони працюють. Окремі моменти – це окремі моменти, тому не треба. Як дешевий системник для офісу, ці блоки живлення можуть використовуватися без особливих проблем. В мене тільки з двома були проблеми, з трьома. Перевантаження по потужності на модній відеокарті, він просто не стягував, комп'ютер вирубався, поставили сильніший брендовий, чи навіть ту ж Вінґу сильнішу, і запустилося, працювало все нормально. І два проблемних комп'ютера, що погоріла мамка там відяха, з кількох сотень за кілька років. Тому я не знаю, я не можу проти них нічого поганого сказати. Дешевий, простий блок живлення для офісних комп'ютерів. Працюють. Крапка. Інколи люди просять відремонтувати старі комп'ютери. Я не знаю, на що їм їх тримати, як вони ними користуються, ну це їхня справа. Але мене найбільше в тому всьому бісить використання жорстких дисків без SSD. То поки робиш діагностику, поки щось тестуєш, поки та грьобана вінда загрузиться, то можна зістаритись. Я розумію, що там якийсь відносно простий комп, як медіа-центр тримають, чи для якоїсь базової офісної роботи. Ну як з SSD-шкою можна, поки той хард бідний хрустить, а вінда не може догрузитися. І от, як завжди, з старими комп'ютерами букет. Букет проблем. Спочатку прийшов на діагностику, не ініціалізується. Включив, в мене запустився. Дивлюся, збитий BIOS, міняю батарейку BIOS. Відновлення вінди, вінда стартує, чорний екран, але комп'ютер працює. Скидую відак. Ну, було багато пилюки, але вентилятор не заклинивший. Воно старе, може бути все що завгодно. На внутрішньому відаку вінда от запустилася, працює, хрустить собі тихенько. А тепер дивлюся глибше. А тут видно, дивіться, плями корозію. Не знаю, чи вам видно. Так має бути видно. Ось раз пляма, на мульті два пляма, тут біля аудіокодека три пляма. Тобто чи кіт ззаду сикнув, чи десь просто якось вода капнула, і то корозія. Ну зараз ще почищу, чи буде той комп'ютер стабільний, не знаю. Але курча, на що мені то треба зі старими комп'ютерами, і на що то людям треба, блін, 31-го після 7 години вечора. То би вже треба було йти горілку пити, блін, я не знаю, а не комп'ютери ремонтувати. Ой, кінець року, 31 число, 20 година наближається. Домучив останні два комп'ютера, що зараз віддам клієнту. І цього року я вже не встигну доробити один інвертор зі зустрічкою.
Доробити другий інвертор проблемний, що два підходи мені деталі попалив, не вдалося. Не встигаю доробити вже нарізаний на шматки Віктрон. Вже всі деталі подоїжджали, вже все поробив. Тільки тепер спаяти докупи, включити і ніяк не доходять руки. Ну не встигаю я, нема ради. Тут серйозний інвертор лежить з серйозними транзисторами. Чекаю, коли власник подзвонить, скаже, як його правильно включати, бо тратити день на вивчення інструкції мені лінь. Не встиг замовити цього року деталі до преса. Запчастини до реба, то зрозуміло. Десь там за коробками лежить серйозний блок живлення з драйверами від серйозного станка, який я зремонтував, а потім мені зіскочив щуп, і я його спалив к єбеням. Про нього ще буде. Тут зарядна станція вже стоїть більше як півроку. Вона спалена, ремонту не підлягає, бавитись з акумулятором мені не до того. А ось і основа Віктрона лежить. Бардак страшний. Це металобрухт. У мене, до речі, тепер дошка буде така, як дядька Максима. Буду щось малювати вам. Відеокарти. Діма, привіт. Не знаю, може колись доберусь до них. Лежать. Там прогари в п'ятий, шостий слой. Почав, не закінчив, бо не було як. Ще два серйозних пристрої стоять. Один не знаю, що з ним робити, треба тупо часу, а другий проблемний, не хоче робитися. Медичний. Ну і прес. От такий кінець в мене року. І що робити з тим далі, я навіть не знаю. Ну що ж, відправив останнього клієнта. Наближається 21-ша. Можна проводжати цей старий рік. З закуски в мене тільки вазонок. Пити буду. Що ж я буду пити таке? Скільки той рік був з присмаком піцюрини, проводжати ми його будемо настійкою жаб'ячої ікри. Ну що ж, шановні, будемо проводжати цей старий рік, будемо надіятися, що наступний буде набагато кращий. Тож, давайте, щоб наступного року болота стали знову болотами, або щоб то все було залите бетоном, і щоб на цей новий рік о 12-й від підарів не було салюту. Бережіть себе. А, фу, гадость францувата.
Але хочеться ще. Що ж, пакуюся, їду додому. Дома, правда, треба буде монтувати відео вам на завтра. Тож зустрінемося. Рівно в 9 вийде ще одне коротке відео. Дітєвик незламності. Яка зима, такі і свята. Що зробиш? Будуть і кращі часи. Бережіть себе. А дома теж комп'ютер і монітор, тільки трошки більший. І теж робота. Тож до роботи.